Твори епохи бароко у виконанні відомого колективу Угорщини, ансамблю старовинної музики «CANTILENE» звучали в Ужгороді. Гості з Будапешта виступили на сцені Закарпатської обласної філармонії у межах восьмого міжнародного фестивалю «Музика без кордонів».
Це єдиний фестиваль в нас на Закарпатті, на теренах Закарпаття, який збирає професійних академічних музикантів різних жанрів, різних е, форм. Це і солісти, і ансамблева гра, і оркестри. Сьогодні закривають наші гості з Угорщини. Це ансамбль «CANTILENE». Це професійні музиканти, які спеціалізуються на барочній та старовинній музиці. Це дуже гарна подія, давно такого не було в Ужгороді. Я дуже тішуся, що все-таки за підтримки угорського генерального консульства в місті Ужгороді нам вдалося привезти музикантів такі, такого рівня ансамбль старовинної музики до нас.
Репертуар ансамблю багатий та різноманітний. Музиканти виконують твори відомих композиторів епохи бароко на аутентичних старовинних інструментах. Ось так звучить архілютня. Соло виконує Ігор Давидович.
És ez pedig egy arciliuto, ami egy lantféle, és a, a tizenhetedik század, tizennyolcadik században volt a fő pengetős hangszer.
Цей музичний інструмент був основним струнним інструментом у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Він був створений на базі ліри, на якій грали в епоху Ренесансу.
A reneszánsz lantból alakult egy plusz tartózat adására, azért, hogy a basszus tartományt kiegészítsék.
До ліри було додано гриф для доповнення спектру басів. Тут ми бачимо вісім струн. І як це звично для ліри, кожна струна має власний тон.
Gyakorlatilag nyolc húr van behangolva diatonikusan, tehát há fa, tehát minden hangnak saját hangja van, elindulunk F-ről, F, G, D, C, H, A, G, L.
Струни, на яких граємо, вони подвійні. Тобто ми маємо шість струн для гри, з яких п'ять подвійні, а одна одинарна. Цей музичний інструмент почали використовувати в Італії, і згодом він підкорив всю Європу.
És a játszóhúrok pedig dupla húrok, tehát
Музиканти розповіли, що музика бароко популярна в Європі, і вони раді можливості нині виступити для закарпатської публіки. До речі, скрипалька Естер Глештак-Беде не вперше на Закарпатті.
Nagy szeretettel vettük a meghívást, amit, amit kaptunk erre a fesztiválra, és mindig nagyon szívesen jövünk Kárpátaljára, Ukrajnába.
Ми з радістю прийняли запрошення на цей фестиваль. До Закарпаття ми приїжджаємо завжди із задоволенням. Я вже три рази брала участь у музичних майстер-класах в межах програми «Зачаровані музикою», яку організовує піаністка Андрея Варноть.
Én háromszor tanítottam Tisza Péterfalván a Várnai Andrea féle zenevarázslat mozgalom keretein belül, úgyhogy nekem most ez egy borzasztó örömteli visszatérés a sok minden után, ami történik közben.
Я рада знову бути тут після всього, що сталося та відбувається і надалі в Україні. Наш ансамбль дуже унікальний, адже ми граємо дуже давню музику, виконуємо музику навіть з шістнадцятого Тобто музика, яка була створена ще до Себастьяна Баха.
Ez az együttes azért különleges, mert nagyon régi zenéket játszunk általában. Van, hogy az ezerötszáz Százas évekből való muzsikákat játszunk, amit korabarokk zenének hívunk, tehát még Johann Sebastian Bach előtti, az ezerhatszázas évek előtti zenét is szoktunk játszani.
Зараз ми теж виконуємо автентичні старі пісні на автентичних музичних інструментах, на яких свого часу лунали твори Баха та Генрі Перселя.
És most is eredeti ö, ö,
В межах восьмого міжнародного фестивалю «Музика без кордонів» організовано п'ять концертів, під час яких глядачі ознайомилися із академічною музикою різних жанрів та епох у виконанні провідних артистів України, Європи та світу.